Всім привіт! З вами Назар, Gamer UA 16. Сьогодні ми граємо Brookhaven. І я працюю. Я не знаю, як ця професія називається, але я буду доглядати за тваринами, в яких нема людей, які за ними доглядають. Ну, хазяїнів, хазяйок і все таке. Підписуйтесь і ставте лайк, щоб не пропускати нових відео. Напишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додав в друзі, або додавайте в друзі мене, мій нік Gamer UA 16. Ну, а ми починаємо, а ми продовжуємо знімати відео. З балкону, з якого не можна стрибнути. <laughs> Так, хтось до мене дзвонить. Алло. Ага, да, зараз буду. Прийшла інформація, що втекла тварина з сусіднього такого приюту для тварин. Чи як воно називається? Акуратніше, перез'їжджаю з цим. О, реально тваринка якась цікава. Ну це про яку вони говорять. Ну, неважливо. Сильно візьмемо, забираємо її і ставимо сюди, але в клітці. Все, поїхав. Ту-ту-ту-ту, пам парам белом. Чика-чика-чика-чика-чика. Беремо котика. Ну, зробимо вигляд, наче ми його так взяли. Ту-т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 у. Відкриваємо клітку, кладемо тваринку і закриваємо клітку. А їй ще поїсти, бо в інших клітках є поїсти? Є, а в неї щось нема. Треба теж їй покласти, поїсти і в них, і все, в них тільки поїсти. Мені здається, що одного поїсти їм замало. Поставимо їм ще отаку іграшку. Бо поїсти тільки це їм замало якось. Це ж коти. Коти люблять подуріти взагалі, то, якщо не знали. Ну, навіть я з мусиком, це наш кіт, ну, люблю подуріти. Привіт, котику. Ні, я забирати тебе не буду. Я тобі вставлю іграшку. Все, пока. От зразу кілька котів. Поставимо їм зразу кілька таких ігрушок. Так, побігли куди? Сюди ще, напевно, поставити. Мені здається, що ігрушка сюди не міститься. А, ні, містилася. В одних клітках нас, на жаль, нема, ну, нема котів. І це добре, тому що їх недавно до мене приходили і забирали.
Все, іграшки поставили. Ой, що це за клітка? А, це щоб тваринок нести, да? Да, реально там є котик. Нате, це вам котики, але він дуже вредний. <laughs> Я жартую, це найгарніший кіт, який у нас був у сервісі. Вахаха. Угу, це найгарніший кіт, який у нас був. Мені сказали, що це за кнопочки отута. Во, ой. Ось тута. Ой, ми щось поміняли, походу. Тут таке, тут щось таке. А це лікарня для тварин, але тварин тут є. Але це, як я поняв, більш-менш лікарня. Да, це більш-менш лікарня. А друга кнопочка що робить? Так, друга кнопочка. Ну, другу кнопочку, значить, була вона. А на остання отаке от. Ви хочете сказати, що це не їдальня для тварин? Що, real? Не дуже це схоже для тварин. Значить, певно, бо таке. Мені більше таке сподобалось. Тут і лікарня, і тваринки є. Правда, тільки дві тваринки. Мені їх жаль, треба додати їм в клітку друга. Мені не можна на дискотеку. Я тут доглядаю взагалі. Поставимо їм друга. Вони дуже, ну, самотні. Треба поставити їм друга, бо їм буде самотно. Сюди поставили, сюди поставимо такого друга. Він тако мяу, дайте їсти. <laughs> Каже, треба попіклувати за те, що коти будуть себе тут відчувати спокійно та добре. Ну, і що таке? Ой, ні, вони так не зможуть їсти. Все, напевно, таке, то таке. Ну, вистачить, напевно, що. Закриваємо кліточку. Так, ставимо таку штучку, отаке. З іншого боку. І файно якраз файно. І закриваємо. Все окей. Тут ми будемо казати бла-бла-бла. <laughs> Я жартую, звісно. Давайте спробуємо лікувати кота. Зараз поставимо кота і будемо його якось лікувати. Котик заснув або тило. Ну, я зрозумів. Я краще про це не думати. Так, де у нас тут ліки? Тут нічого нема, що можна взяти руку навіть. Буду робити йому операцію речами для. Це що? Це чисто зуби, да? До речі, а він зуби чистив, пиздавайся. Рррр. Або отако рррр. Все, я йому почистив зуби.
Ну, вроде би нічого не змінилось. Може тако. Отко, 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 встаємо сюди. І цей луч, коротше, цей луч занадто маленький або великий. Послухаємо йому серце. Дихайте. Не дихайте. Дихайте. Не дихайте. Дихайте. Не дихайте. Дихайте. Не дихайте. Коротше, котові нічого не сталося. Йому просто треба прийняти таблетки і все. Пий. Пий, кому сказав, пий, кому кажу. Все, він випив таблетки, він здоровий. Тепер можна його забрати собі додому. Ну, ось сюди покладати. Десь він там буде жити. О, добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий. Добрий день. Зараз день? Да, зараз в грі день. Добрий день. Добрий день. Ха-ха-ха, не чуєш. Добрий день. Такого я не очікував. От поки хропіть буду. Фу, ладно, це скучно. <laughs> Так, поїхали пошукаємо в місті. Поїхали пошукаємо в місті там якісь ну, тварини. Може, хтось куплюється тваринки. Або комусь відвеземо тваринку. Кілька кліток поставимо з тваринками. Здесь вони не втічуть. Ну, дуже на це надіюся, але надіюся, так і реально, вони, ну, не втічуть. Тут великі коти, менші і дуже-дуже маленькі котики. Все, поїхали, мої домашні котики. Я вам везу, я вам товари везу, але їх чуть купляти, а не продавати. Тут нікого нема. Треба тим дати людям, які за них будуть піклуватися. Ну, я можу вас здати сюди, в принципі. Там, в принципі, ліжок нема для вас, але зато будуть багато кормити. В смислі не можна. І за чого? Думаєте, ну, якщо ви воєнні, то сюди не можна їхати? А ні, там база ЗСУ, то реально не будемо їхати. Це база ЗСУ. Відійдіть!
Мені все рівно, хто ви такі, мені треба дорогу, тваринки бідні, нема в них рідних, нема хазяїнів. Боже, надіюсь, їм там дощ іде, не холодно, треба скоріш знайти хазяїнів. О, точно, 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 як я міг про це забути, ай-яй-яй-яй. Ну я і геній. Як я міг забути про парасольку. Тут можеш поставити парасольку. Хопля. А що не ставиться? О, поставилась. Всіх прикривають парасольки. Мені здається, що тут дві парасольки. Ні, реально, знаєш, що тут дві, їх дві. Да, дві. А ні, три цілих. Навіщо я стільки понаставляла? Всіх прикриває, в принципі, не всіх. Це дуже погано. Дуже, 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 дуже. Всіх, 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 всіх. Да, в принципі, всіх. Все, мене поїхати. Ну, та поїхати, в принципі. Йдемо сюди. О, тут ще якась база ЗСУ, походу. Тут вже нема дорог. Цікаво, тут є хтось вдома, напевно, що ні. А треба тих, хто захоче собі я і жити вдома. Так, що у нас? О, ідеально, тваринки може приймуть навіть. Коротше, дамо їм тваринку, не захочуть, я не винен. Просто, о, підкинемо їм тваринку. Ну, ж краще їм вручити прямо тако. Нате. Зараз тут візьмемо тваринку. Візьмемо отаку клітку, значить тут отаку клітку треба забрати. Бам-бам-бам-бам, ну на на на. Відкривайте, сусіди. На вам подарок, тваринка, це в подарок. О, такий прикольний преміум дім. Я собі, все, до побачення. А, тільки котові піклуватись. До речі, це і є преміум дім. Коли піднадуватися. Далі дамо яку маленького кота. Ось сюди, в принципі, теж якийсь співак. Сюди, в принципі, йдемо, беремо кота, беремо його тут, хопля, маленького кота. Да, це маленький кіт. Добрий день, заказували котика. Беріть кота, беріть, о, до побачення. Дякую, що взяли кота. Бо коти бідні, без дімів, а ви такі добрі люди, що готові взяти кота навіть. Навіть такого, який може бути вредний навіть. Слава Україні, героям слава! Ура! Українці, значить, є. В принципі, ми бачили базу ЗСУ. Тут вроді би нікого нема. Чи може є?
Ага. Тут закрито. Осталось одного кота доставити. Надіюся, до наступних кумирам цього кота. Вони приймуть кота. О! Можу їм і віддати, в принципі, кота. Значить, мені здалося, що там в клітці два кота. А тут нема такої клітки, буде, значить, така клітка. Де ви, дівчино? Ладно, будемо його в руці в машині тримати. Там, напевно, що холодно, будемо отако його тримати. Там, певно, що холодненько, сьогодні вітер. Вітерець подув. Дуже навіть. Так, все, будемо тако тримати його в руці. Ні, ні, отако якось файно тримати. Ладно, отако тримати, по-іншому не можна. Отако буде з нами їздити в теплі. Дорогу, люди! О! Стоп, стоп, стоп. Во, котика, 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 котика. Візьміть котика. Візьміть котика. Візьміть котика. Дуже гарний кіт. Візьміть котика. Візьміть котика. Будь ласка, візьміть котика. Дякую за те, що взяли котика. Все, всіх котів розвезли. Хазяїн, в принципі, не було довго шукати, але довгенько ми шукали їм. Моїх хазяїв. Довгенько. Я не йду на ніяку тусу. Ну, тусу вони приглашають, в принципі, до речі, я те, що там українці грали, треба додати їх швидко, друзі. Так, це українка тож теж. Цього я не можу поняти, кашу не буду доляти, бо я не можу поймати. Ого, то тут багато таких українців грають, скажу я вам, друзі. Тут багато українців грають. Дуже навіть. Ця машина нікому мішати не буде. Котки там живі? От, блін. Тут нема коти. Хтось поміняв, це зовсім інше. Буде отакий у нас притулок, отакий. Кліточка. Дивіться, тут без тварини кліточка, тут з тварини. Що за лайфхак? Що за баг? Що це за такий баг? Що так можна було? <laughs> А, так можна було. Ну, стоматолог наче. У мене зуби весь, в мене все. Що це штука робить? Що вона робить? Типа мій розмір вичисляє чи що?
Коротше, до неї. Що я тут взагалі забув? А, мене зуб болів. Нічого страшного, без зуба буде. Нічого не станеться, дорогі підписники. Що так мало було? О, так це геніально, правда, потім не вилізеш. Оце геніально. Так тварина ж теж може. Що, стіна прозора? Як я отако, типу, хоп. І все він. О, що це воно? <laughs> Я так хочу на цю штуку залізти, щоб цей дах пропав, щоб я був літаючий повітряний гномик. <laughs> Так, пошукаємо ще тваринок, в принципі. В принципі, може бути. Ну, може хтось, кому я дав тваринки, може покинути біднесеньких тваринок. Це можливо. Трохи поправимо назву. Ну, правильно. Щоб він трохи сильнішим його отако. Ну, стало лучше ж. Мені здається, що дуже, набагато. Але слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Написати. А ні, написати жовтими. Во! Слава, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Все прекрасно. Що тобі треба? Уй! <laughs> Пошли дрифтуємо. Хопла! Ой, ну нічого страшного. Зараз поїдемо ще тваринок пошукаємо. Ну, надіюсь, знайдемо. Ну, ні, надіюсь, ми знайдемо тих, кого нема. Бо потім бо ми її не знайдемо. Бам-бам, о, тваринку нос з собою, напевне. А, це дім, напевно, йде тваринку покласти. Прекрасно, бабака-бака-бакам, ЗСУ, о, ЗСУ. Що таке? Я не хотів. Ай, ауч, ай, що ж таке? Колеса мені пробили. Походу. За що? Я ж нічого їм не зробив. Зараз б'ю їх. Та я жартую, вони захищають нашу країну. А-а-а! Ой, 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 все, мені хана. Уй! Уй! Ай! Коротше, після такого робочого дня треба відпочити. Да, в кафе. В кафе. В кафе? Чого в кафе? Бо я так захотів. Не знаю, чого я так захотів. Ну, просто захотів. Це заказ, як я поняв, да? Хопля. А.
Все, собі заказ. Сюди заказ, сюди тако. Бургер беремо. Ням-ням. <laughs> Дивіться, отако. Спираюсь чисто. Отако. Ам-ням-ням-ням. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Тим часом, поки я їм, ви можете підписатись, поставити лайк та написати свій нік у коментарях, щоб я вас добавив друзі. Угу. Ам-ням-ням. О, тут якась кока-кола, тут спрей якийсь, кока-коли. Ого-го-го, я хочу. Я це хочу, мені треба стаканчик. Дайте мені стаканчик. Стаканчик. Мені треба стаканчик. Мені треба стаканчик. Стаканчик, стаканчик. Я можу взяти напій. Ні, тут тільки бургер береться. Так, зараз маємо стаканчик. Стаканчик, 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 стаканчик. Беремо стаканчик. Я хочу отакий напій, я його купив. Я його купив недавно. Налити. Все, хватить. Тут ми його прибираємо. Обляха, бляха. Що я наробив, я не знаю. Будемо одним словом пити. Поки я не відпочиваю від довгого робочого дня, тим часом всім до зустрічі!